Їх катували, били і морили голодом. За день до початку міжнародної конференції щодо Сирії в мережі з'явилася доповідь про тортури в тамтешніх в'язницях. Згідно з документом, від знущань тюремників загинули понад одинадцять тисяч людей. Вже завтра у Швейцарії зберуться міністри закордонних справ країн Європи і США.
Вони вкотре шукатимуть мирні шляхи припинення кризи у Сирії. Тепер же їм доведеться розібратися ще й зі злочинами проти людяності. Чи покладуть край війні завтрашні переговори і чи будуть покарані винні у знущаннях над людьми, намагалася з'ясувати наша кореспондентка Марія Клюк. Марія, добрий вечір. Розкажи, будь ласка, що це за доповідь про тортури, яка так шокувала інтернет?
Добрий вечір, колеги. Саме напередодні відкриття Женевської конференції три колишні прокурори Гаазького суду оприлюднили доповідь на замовлення Катару. Вона базується на документах та десятках тисяч фотографій, зроблених анонімним джерелом у Дамаску. У документі тридцять одна сторінка, а автор, якого з міркувань безпеки називають Цезарем, сирійський військовий фотограф. Він зробив світлини тіл одинадцяти тисяч ув'язнених, доставлених після смерті у морг. Більшість загинули від катувань та виснаження. На деяких фото видно ознаки удушення чи катувань електрикою.
Ми давно вже говоримо про погане поводження з ув'язненими і погіршення умов утримання в сирійських в'язницях. Ці останні повідомлення, а також фотографії демонструють, наскільки далеко готовий йти режим, щоб не тільки позбавляти свободи і гідності сирійський народ, а й задавати йому значну емоційну і фізичну біль. Безумовно, цей звіт говорить про системні порушення норм міжнародного гуманітарного права.
Автор фото Цезар сказав юристам, що в його завдання входили зйомки убитих в'язнів. Процедура була наступною. Ув'язнених убивали прямо у місці утримання, потім їхні тіла відвозили у військовий шпиталь, куди Цезар вирушав разом з лікарем і представниками органів юстиції. Він мав фотографувати трупи. За день часом доводилося знімати по п'ятдесят тіл. Родичам же казали, що причиною смерті став або інфаркт, або проблеми з диханням, наголошується у звіті. Тим часом у стабільній та благонадійній Швейцарії посилюють заходи безпеки. Завтра там зберуться міністри закордонних справ Є С та США і займуться своєю улюбленою справою – перемовинами. Обговорюватимуть громадянську війну в Сирії та злочини проти народу. Приміром, до Женеви вже прибув очільник російського Ем Зе Ес Сергій Лавров. Утім, особливих надій на зустріч не покладають. Попередня конференція у Женеві майже не принесла жодних зрушень. Не вірять у ефективність переговорів і пересічні сирійці. Вони кажуть, Господь Бог покинув їхній край.
سيارة لأنه إسعاف ما عندنا، مشفيات ما في، بده يسعفوه على قرية مجاورة يكون فيها بس يعني.
Був ранок, почався обстріл. Наші життя були в Божих руках. Мій молодший брат пішов купити трохи хліба. Додому він уже не повернувся.
П'ятдесятирічна Ракая втратила сина у цій війні. Йому було всього п'ятнадцять років. Хлопця знайшли мертвим зі слідами численних катувань.
Я досі не знаю, хто загубив мого хлопчика. Сподіваюсь, що він не сильно страждав перед смертю.
Кілька дитячих правозахисних організацій звернулися до учасників Женевської конференції з закликом приділити пріоритетну увагу захисту наймолодших громадян Сирії. За їхніми даними, чотири з половиною мільйони дітей в Україні потребують термінової допомоги. Ну а фотографії катувань, якщо вони такі справжні, свідчать про те, що ми знаємо лише малу краплину того, якої жорстокості сягнув режим Башара Асада. Тож на закордонних міністрів завтра очікує дійсно непростий день у Швейцарії.